Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Білгородщині Збройні сили України просунулись на 10 кілометрів, взявши під свій контроль три населених пункта. На превеликий жаль, на Білгородщині росіяни встигли і зуміли побудувати ешелоновану оборону. Тому просування ЗСУ стикається з певними труднощами, але робота наших Збройних сил України на Білгородщині продовжується. Диверсійні розвідгрупи Збройних сил України не дають спокою противнику, і влада Білгородщини об'явила територію Білгородщини закритою зоною, об'явивши надзвичайний стан в шести населених пунктах, які межують з українською територією. Отже, Білгородщина, так як Курщина, не дає спокійно спати фюреру Путіну і є його кошмарним сном. Тому що, ідучи завойовувати чужу землю, не забувай, що ти можеш втратити свою. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Дякую, до нової зустрічі.